LinkedIn – це не просто соціальна мережа, а потужний інструмент для побудови професійної репутації, особливо якщо ви Citizen Developer. Але як правильно оформити свою сторінку, щоб виділятись серед інших? В цьому відео поговоримо, як зробити вашу LinkedIn-сторінку привабливою для роботодавців, клієнтів і партнерів. Головні розділи сторінки. Перше. Фото профілю плюс банер. Виберіть професійну світлу фотографію з мінімум фону. Важливо, щоб ви виглядали дружньо та доступно. Банер ви можете створити у Canva. Додайте напис, наприклад, Junior Power Platform Specialist, Citizen Developer, Automate, Analyze, Improve. Заголовок. Заголовок – це ваш перший шанс заявити про себе. Формула, позиція, ключові інструменти і що вмієш створювати. Приклад: Citizen Developer, Power Platform, Power Automate, Power Apps, Microsoft 365, Automations, Low Code Solutions. About – про себе. Це ваш elevator pitch, де ви повинні коротко і по суті пояснити, чим займаєтесь і що шукаєте. Приклад: Citizen Developer з бекграундом в операційній діяльності. Завершив навчання з Power Platform та створив понад 10 бізнес-автоматизацій із використанням Power Automate, SharePoint та Teams. Маю базові знання Dataverse, Power Apps, Power BI. Шукаю можливість розвиватися як Junior Power Platform спеціаліст у продуктовій або консалтинговій компанії. Experience. Навіть якщо у вас немає досвіду в IT, зазначте проєкти, які ви реалізовували під час навчання або самостійно. Наприклад, Power Platform Trainee Self-Project з березня 2025 по травень 2025. Створив Power App автоматизацію для заявки на відпустки, підключено до SharePoint. Автоматизував сповіщення про нові завдання через Power Automate плюс Teams. Побудував просту dashboard-аналітику у Power BI. Education. Вказуйте курси та сертифікати, які отримали. Навіть якщо це курси на онлайн-платформах, важливо, щоб вони були актуальними для вашої спеціалізації. Наприклад, Power Platform for Beginners, IT School і назва IT-школи. Технології: Power Automate, Power Apps, Power BI, SharePoint, Teams. Додатково Microsoft Learn. Сертифікати можна додати окремо. Skills. Вказуйте не лише назви платформ, але й конкретні приклади їхнього застосування. Power Automate – робочі процеси Approval Flows, Power Apps, Canvas Apps, Form Apps, SharePoint – списки, структурування даних, Power BI – візуалізація Basic DAX, Microsoft Teams Integration, Low Code Mindset, Problem Solving, документація, User Adoption.
Featured Section. В цьому розділі можна додати ваші досягнення, проекти та сертифікати, демо-відео вашого застосунку, презентацію про проект, сертифікати Microsoft або PDF резюме. Soft та Hard скіли. Hard скіли. Hard скіли – це конкретні технічні навички, які необхідні для виконання завдань у сфері IT. Ось перелік ключових технологій, які варто вказати на вашій LinkedIn-сторінці, якщо ви Citizen Developer. Power Apps для створення додатків без програмування, Power Automate для автоматизації бізнес-процесів, Power BI для аналізу та візуалізації даних, GitHub для управління версіями коду, SQL та бази даних для роботи з даними, Microsoft Dynamics 365 для автоматизації бізнес-процесів, API інтеграції для зв'язку різних систем, UI UX дизайн для покращення користувацького досвіду в додатках. Soft скіли. У сфері IT важливими є не тільки технічні навички, сучасний ринок вимагає від кандидатів розвинених soft скілів, оскільки навіть найкращі технічні спеціалісти повинні вміти ефективно взаємодіяти з командою та клієнтами. Ось деякі з найбільш затребуваних soft скілів. Комунікація. У роботі Citizen Developer важливо чітко донести свої ідеї до команди, менеджерів і клієнтів. Вміння пояснити складне просто може стати вирішальним фактором. Щоб прокачати цю навичку, ви можете пояснювати складні концепти людям з інших сфер, читати презентації англійською, дивитися TED Talks. Вміння працювати в команді. IT-проекти часто вимагають колективної роботи, навіть якщо ви працюєте як фрилансер. Потрібно вміти взаємодіяти та долати труднощі разом. Щоб прокачати цю навичку, ви можете брати участь у командних проектах, волонтерських ініціативах або хакатонах. Критичне мислення. Для вирішення завдань на проектах, особливо для аналітиків і тестувальників, важливо ставити запитання та шукати альтернативні рішення. Щоб прокачати цю навичку, ви можете після кожного завдання ставити собі запитання, чому так, а що якби, та шукати першоджерела. Гнучкість та адаптивність. IT-сфера змінюється дуже швидко і важливо вміти адаптуватися до нових умов, дедлайнів чи технологій. Щоб прокачати цю навичку, ви можете вчитися сприймати зміни як можливість для росту. Виходьте зі своєї зони комфорту. Тайм-менеджмент. Віддалена робота вимагає від вас організації часу, планування завдань та контроль за їх виконанням. Щоб прокачати цю навичку, ви можете використовувати інструменти для планування, такі як Trello, Notion, Pomodoro, а також планувати свій день наперед. Емоційний інтелект. Вміння розуміти свої емоції та емоції інших допомагає будувати ефективні стосунки в команді, уникати конфліктів та краще комунікувати. Щоб прокачати цю навичку, ви можете спробувати вести щоденник рефлексії, проходити курси з емоційного інтелекту на Coursera чи Udemy.
Нетворкінг. З початком розмови з новою людиною на LinkedIn може виникнути відчуття тривоги, особливо якщо ви тільки починаєте. Але важливо пам'ятати, що правильне знайомство – це не нав'язування, а обмін цінністю, цікавістю і людяністю. Ось кілька порад, як створювати ефективний нетворкінг без зайвих складнощів. Заповнений профіль. Перед тим, як надсилати записи на додавання, переконайтеся, що ваш профіль виглядає завершеним. Зробіть так, щоб у вас було фото, не обов'язково професійне, але приємне та дружнє, заголовок, наприклад, Junior QA вивчає автоматизацію, відкритий до нових контактів, опис про себе в кількох реченнях. Це дозволяє людині зрозуміти, хто ви і чому ви хочете з нею зв'язатися. Перед додаванням перегляньте профіль. Завжди перед додаванням переглядайте профіль людини, чим вона займається, що у вас спільного, інструменти, компанія, місто, курси. Перевірте, чи активна вона на платформі, пости, репости, коментарі. Це дозволить вам написати персоналізоване повідомлення замість стандартного «Привіт, давайте дружити». Додавайте з коротким повідомленням. Не надсилайте запит без супроводу. Напишіть коротке і лаконічне повідомлення, не більше 300 символів, в якому буде привітання, чому ви додаєте цю людину, що у вас спільного або чому це цікаво, та побажання або подяка. Наприклад, «Привіт, Іване! Помітив, що ви працюєте з Power Platform. Я якраз закінчив курс і активно вивчаю цю тему. Буду радий приєднатися до вашого нетворку». Або «Доброго дня, Марія! Знайшла вас у коментарях під постом про стажування в Microsoft. Я тільки починаю свою кар'єру. Цікаво стежити за вашими публікаціями». Вступайте в спільноти. Підпишіться на групи та компанії, які вас цікавлять. LinkedIn Groups, Power Platform Ukraine, No Code Low Code Developers, Junior IT Україна. Компанії, наприклад, Microsoft, Dynamica Labs, SoftServe, EPAM, Luxoft. Люди з індустрії, наприклад, MVP, рекрутери, консультанти. Це відкриває нові теми для обговорень і збільшує можливості для знайомств. Залишайте коментарі. Пишіть свої думки під постами людей, яких ви вважаєте цікавими. Дякую за поради, дуже корисно. Чудова ідея щодо no-code автоматизації. Хочу спробувати Power Automate також. Це приверне увагу та допоможе почати спілкування. Взаємність і регулярність. Пам'ятайте, що важливо підтримувати контакт. Якщо хтось прийняв ваш запит, обов'язково подякуйте і надішліть коротке привітання. Слідкуйте за новинами ваших контактів та додавайте 2-3 нові цільові контакти щотижня. Якість контактів важливіша за їх кількість. Чого не робити? Не надсилайте відразу своє резюме або запит на роботу, це може відлякати. Не використовуйте шаблонні повідомлення без контексту. Не тисніть, якщо людина не відповіла, це нормально. Не бійтеся будувати нові контакти. Важливо мати якісні зв'язки, а не лише кількість. Де навчитися Low No Code?
Якщо ви вирішили зробити перший крок у світі Low No Code, є кілька відмінних можливостей для навчання. Ми маємо для вас чудову новину. Ми пропонуємо безкоштовний курс з Microsoft Business Applications, на якому ви дізнаєтеся, як працювати з такими платформами, як Power Platform та Dynamics 365. Це дозволить вам створювати бізнес-додатки та автоматизувати процеси без необхідності писати код. Ви дізнаєтеся, як легко використовувати Power Apps, Power Automate та інші інструменти, щоб будувати рішення, що відповідають потребам бізнесу. Після курсу ви зможете застосувати отримані знання в реальних проектах і бути готовими до роботи в ІТ-сфері, навіть якщо ви не маєте технічного досвіду. LinkedIn – це потужний інструмент для створення вашої професійної репутації як Citizen Developer. Правильне оформлення сторінки дозволяє вам виділитися серед інших, підкреслити ваші навички та досягнення, а також допомогти знайти нові можливості для кар'єрного зростання. Не забувайте про важливість нетворкінгу і навчання, адже ці складові допоможуть вам постійно розвиватися в цій динамічній сфері. Поділіться своїми думками в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше.